Усім доброго дня! Сьогодні показую вам пряжу, залишки свої, які я буду використовувати у рамках проєкту в'язання із залишків пряжі, які організувала в'язалочка Наталка з каналу В'язалки от Наталки. У описі до цього відео будуть посилання на всіх учасників, тому можна переглядати, дивитися. Я трішки пізніше підключуся і покажу, що у мене виходить. Усім привіт знову! І у мене є вже готова робота, якою я можу похвалитися, показати вам її. Ось такі шкарпетки із залишків пряжі Gazzal Baby Wool у мене вийшли. Ось такі маленькі мишенятка. Ось носики, вушка, очки. Такі цікаві вийшли. Не знаю, яка їх вага, я не зважувала, але вирішила відзняти відео. Можливо, я їх зважу і вам підпишу там у відео, коли буду монтувати. Тому що я думаю, що поки відео вийде, це в нас буде десь 30 або 1, 30 вересня або 1 жовтня, то я думаю, що вже в мене цих шкарпеточок не буде, я їх просто подарую. Так що готова робота є, можливо, ще щось буду в'язати в рамках проєкту «В'яжемо із залишків пряжі». Тому ось так. Ще я хотіла вам показати, що моя донька Бачачи, що я, <laughs> дивлячись на мене, що я в'яжу із залишків, вона загорілася зв'язати щось собі. І також взяла залишки пряжі, я думаю, ви вже в мене бачили цю пряжу в моїх попередніх відео, вона вже деколи я її показувала. От, і вона нав'язала ось таких чудових закладок листочків. Ось такі. Вже навіть одні були листочки в неї такі довгенька була така закладочка, вона її вже подарувала. Зараз покажу, в неї тут ось вже в книжечці, бачите, лежить закладочка ось така. Зараз я покажу вам, як вона виглядає тут. Ось, бачите, досить цікава така незвична закладочка. От. І зараз ще покажу, що вона вирішила зв'язати <laughs> за моєю підказкою. Так як дівчата у в'язальних, у СП в'яжу, що хочу осінь на носі, в'язали всі так активно гарбузики. Я іграшок не в'яжу, мені це не дуже подобається і не знаю чому, я просто їх не в'яжу. Але доньки це подобається, і я їй говорю, ти можеш також гарбузика зв'язати, тим більше в тебе є там залишки пряжі. Ну і вона, звісно, взяла, і ось що в неї вийшло. Ось така. Це Ярнарт джинс залишочок, там також ви вже бачили, я і в косметичку застосовувала його. От, і якась у неї пряжа ще. Я не пам'ятаю, як вона називається, бо я з неї не в'яжу, вона там сама собі замовляла. Ось така. Ось такий у нас гарбуз чудовий, і вона так загорілася, що, мабуть, буде в нас ще один гарбузик. Так що у нас осінній декор є. От чесно, вона з цим гарбузиком менше возні в неї було, <laughs> ніж у мене з цими шкарпетками. Вона його швидше зв'язала, ніж я ті шкарпетки, чесно кажучи. Тому ось так. Ну, мені сподобався такий незвичний. Хоча я взагалі не розумію, для чого вони це, хіба що маленьким діткам гратися. Але, ну, для так, знаєте, щоб вив'язати, щоб чимось зайняти час свій, якщо він є вільний, і щось таке цікаве зробити, то, в принципі, чому б і ні. От, так що у мене вже не одна готова <laughs> робота. Я з допомогою доньки у нас їх багато, цих готових робіт. Знаєте, от дивлюся і думаю, можливо, отак от, якщо багато таких листочків нав'язати, і якось їх так гарненько зшити, була б цікава така серветочка.
От, добре, на цьому буду закруглятися. Надіюся, що до кінця місяця я ще щось вам покажу, якісь свої в'язані вироби, можливо, з залишків ще щось придумаю. Так як у мене вже є багатенько шкарпеткової пряжі в залишках, можливо, я зв'яжу ще якісь шкарпетки, не знаю, ще не думала над цим. Час ще є, готова робота вже є, може я розслаблюся і не буду вже нічого в'язати і знімати з залишків, але все-таки буду надіятися, що щось таке та зроблю. Не перемикайтеся, далі буде.
Усім привіт! Сьогодні у нас 20 вересня, я вже на роботі. І ось таку штукенцію я розпочала. Як гадаєте, що це буде, на що схоже?
Привіт! Знову я і знову хочу вам показати свою готову роботу. Так як підходить місяць до завершення, я готуюся вже до звіту, який вийде 1 жовтня. Тому хочу відзняти цей шматочок відео, щоб у мене вже були шматочки нарізані, які я сформую в одне відео. Я в минулому відео говорила, що, можливо, ще щось розпочну. Були думки про шкарпетки з залишків, але я взяла ось такі свої залишки, зв'язала такі дві прихваточки-підставочки. Вони досить такі міцненькі, плотненькі, щільненькі такі. Ну, поки що я їх не відпарювала, нічого з ними не робила, а просто зв'язала, бо були вони в мене на роботі, я декілька днів на роботі не була. І сьогодні я їх забрала, вирішила відзняти цей шматочок відео і показати, що у мене ще є ось такі готові роботи. Тому, мабуть, на цій нотці буду з вами прощатися, не буду займати у вас багато часу. Хочу сказати, щоб переходили за посиланнячками, які є в описі, на всіх дівчаток, які в'яжуть у ВСП в'язання із залишків пряжі, які організувала Наталка, в'язалки від Наталки. І дивилися, надихалися тими ідеями, які використовують дівчата, які в'яжуть дівчата вироби цікаві. Тому на цьому буду прощатися. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал та залишати свої коментарі. Дуже цікаво їх читати. На цьому все. До побачення, до скорої зустрічі. Пока-пока.